Перебої теплопостачання вже буденність для мешканців району Динас. Через регулярні пориви теплотрас мешканці змушені по декілька тижнів, а то й місяців сидіти без опалення. 4 місяці холодного опалювального сезону позаду, і ось місцева влада нарешті вирішила, так би мовити, попіклуватися про людей. І якщо ви подумали, що тепломережа нарешті завершила свої багатомісячні розкопки та повернула тепло у домівки мешканців, ви помиляєтеся. Покровські керманичі не вигадали нічого кращого, як створити у районі Динас пункт обігріву, так званий шелтер. Функціонує тут він уже близько тижня.
У нас були перебої з опаленням, було холодно, і були перевірки теплового режиму, і вирішили зробити пункт обігріву, щоб люди могли прийти, погрітися сюди, дітей сюди привезти.
Поки що бажаючих завітати до пункту обігріву небагато.
Поки що у нас мало, один, два, три чоловіки. У нас є чай, печиво. Для дітей у нас є куточки ігральні, є книжки, є розмальовки. Поки ждемо населення. Як буде холодно, ми готові прийняти. Теплова пушка постійно підключується, температура 15-16 градусів повітря.
Зовсім не дивно, що до шелтеру люди майже не йдуть. По-перше, працює він з 8 ранку до 16 вечора, коли більша частина населення знаходиться на роботі. По-друге, за вікном уже декілька днів тримається плюсова температура. По-третє, люди кажуть, попити чаю можуть і вдома, і для цього не потрібно йти через весь мікрорайон до шелтера.
Я думаю, нет. Люди уже начали сами справляться со своими проблемами. Надо было раньше, как говорится.
Понятия не имею. Мне как бы и так не холодно.
А зачем он сейчас нужен? Уже тепло.
Працівниця пункту зазначає, знаходитися одночасно тут можуть близько 30 чоловік. Проте переночувати тут мешканці не можуть.
На ніч у нас тільки предусмотрено при блокауті. У нас розроблений графік, якщо відключать освітлення, у нас стоїть генератор. Ми будемо підключатися до тепла від генератора і тоді переходимо на нічний режим, на круглосуточний. А поки робимо з 8 і до 16 години.
На перший погляд, створення такого пункту начебто і непогана справа. Проте виникає питання, чому влада Покровська не облаштувала його раніше, у грудні, січні, лютому, коли спостерігалися морози до 10-15 градусів нижче нуля, коли люди були вимушені спати у верхньому одязі, аби не замерзнути у власних ліжках. Кому потрібен пункт обігріву, коли за вікном майже плюс 10? Все не як у людей, саме так хочеться сказати про роботу місцевих керманичей, які у черговий раз просто пропіарилися на камери, створивши красиву картинку, начебто турботи про людей. Проте самою турботою, як ми бачимо, тут навіть і не пахне.